Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні пограти в цікаву гру. Гра називається «Відгадай квітку». Я вам буду показувати квіти, а ви повинні уважно розглянути квітку та назвати, як вона називається. Як називається квітка? Так, вірно, ірис. Скажіть назву ось цієї квіточки. Гвоздика. Молодці. Далі квіти називаємо самостійно. Бузок. Ромашка. Тюльпан. Нарцис. Рожева лілія. Соняшник. Мак. Діти, ви вірно назвали усі квіточки. Молодці! До побачення!